Слава Ісусу Христу, шановні люди! Доброго дня, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Я прийшов сюди, щоб помолитися за Україну, щоб сказати вам радісну новину. Для того, щоб люди могли спастися, щоб люди могли мати надію на життя вічне. Тому що ми є всі грішні, і ми всі безнадійно йдемо широкою дорогою, яка веде у вічну загибель, звідки нема вороття. Но є одна вузенька стежка, яка веде у вічне життя, яку мало хто знаходить, но її потрібно шукати. Бог любить людей, Бог добрий, Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми за гріхи маємо нести покарання. Розплата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийде той час, коли нам усім прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, не відкупиться ніякими великими грошима. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Цей хрест нічого не дає. Але Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за твої мої гріхи, щоб ми з вами були прощені. І Він воскрес в третій день по Писанню. І Він живий. І сьогодні спасає людей. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Ми можемо отримати прощення гріхів іменем Ісуса Христа. Він єдиний шлях на небо, Він єдиний шлях до Бога. Тому що Він єдиний, хто помер за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для прощення гріхів людям потрібно найперше це визнати свою провину перед Богом, покаятися перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. Тобто довіритися жертві Христа, не покладатися своїм якимось добрим ділам, якими неможливо спастися. Приблизно так само, як злочинець буде оправдатись в суді, коли він все життя крав і буде оправдатись, що він робив якісь добрі діла. Добрий і справедливий суддя буде судити його по закону. Наш Бог є добрий і справедливий, буде судити по закону. Но Ісус Христос нашу вину взяв на себе і задовольнив усю Божу справедливість. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, до тих, хто в нього увірував. Отож, задумайтесь над своєю душею, Де вона буде у вічності? Життя коротке, а душа вічна. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть цей подарунок від Бога. Дар – це є подарунок, який можна лише прийняти. Прийняти вірою. За нього платити не потрібно. Але потрібно, щоб серце було вдячне. Коли ви приймете цей подарунок, то ваше серце буде вдячне. Декілька років тому назад я не думав, що я буду говорити про Бога. Но Бог мене спас. Він спас мене від залежностей, спас від самогубства і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя буде душа з Богом на небесах. Тому що цей подарунок, який кожна людина може прийняти, я також прийняв. Читайте Святу книгу Євангелія, перевіряйте все, що говорять вам священники в церквах, перевіряйте це Святим Письмом. Тому що багато є лжевчення, яке відвертає від Ісуса Христа, відвертає від істини. Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Апостол Павло сказав: «Бог один, віра одна і один посередник між Богом і людьми – це чоловік Христос Ісус». Отож, читайте письмо, моліться за Україну, моліться за те, щоб Бог відвернув ворога від України, помилував Україну. Но найважливіше, моліться за свою спасіння своєї душі. Покайтеся і вірите в Христа, і будете спасені. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного вам дня і щасливої дороги.
Дякую.
Бог бідних любить.
Блаженні вбогі духом
Бог бідних любить, але дає багато.
і багатих люди.
Але дає багато.
В Біблії написано, що люди цього віку мудріші, ніж ті, хто повірили в нього. Тому що вони хитріші, вміють провернути якісь діла і грошей мати. Але наше життя має не залежати від коштів, від грошей.
Ну серйозно?
Так?
Так, я сама.
Ні, Бог все дає. Подивіться на птиць.
Так базару їде, ніхто мені ніхто не дав нічого.
Вони, Бог їх годує. Бог все дає для життя, а людина хоче розкоші, тому починає вже. А Бог дає те, що коштує тисячу в день. Повітря. Коронавірусом хворіють, за повітря платять тисячу гривень в день. А Бог безкоштовно дає.
Слава Господу. Можемо ще тут піти засвідчити двома хлопакам.
Ну что, может, ты еще пару слов скажешь?
Зараз підемо ще я хлопакам засвідчу, там сидять п'яні, бачите там? Любителі костра і пісні. Можна вас запросити? Запросити в гості. Я з церкви не хвилююсь. Це не камуфляж, ми сидимо до столика, п'ємо чай, каву, пригощаємо, безкоштовно, спілкуємося, група підтримки. Ми можемо вам заплатити. Ні, ми безкоштовно. Але е, Залізняка двадцять один, е, отут туди йде, риторики не.